Друзі, підтримуйте Збройні Сили України, приєднуйтесь до лав Збройних сил України. І, власне, далі ми про це і будемо говорити, тому що до нашої студії якраз приєднуються люди, які працюють над змінами до мобілізаційного законодавства. Ми ранок вже з цього, цієї теми починали трошечки. З нами Олег Дунда, народний депутат України, «Слуга народу», і Роман Бабій, народний депутат, е, міжфракційне об'єднання «Розумна політика». Панове, добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Доброго ранку, вітаємо всіх.
Добрий ранок.
Так.
Ну що ж, а ми хочемо із вами продовжити нашу розмову про законопроект про мобілізацію, який був відкликаний. Я розумію, так, пане Олеже, ви так посміхаєтеся, бо, певно, на кожному ефірі у вас про це запитують.
Вже останній місяць.
Болюче. Вже останній місяць болюче питання, розумію, як для вас, так і для кожного українця, але, слава Богу, я так скажу, відкликала його. І ми в очікуванні нового законопроекту.
Може, пан Олег навпаки вважає, що не слава Богу, а шкода, що відкликали.
В законопроект. Ми зараз дізнаємося.
Цікаво.
Очікуємо від міністра оборони уже нового законопроекту. Будуть подавати. Розуміємо, що будемо скоро ознайомлюватися із новими тезами, із новими меседжами. Що загалом відбувається наразі у Верховній Раді? Що це за відкликання? Що це знову за подачі законопроектів? Будь ласка, вам слово.
Мені.
Да, почнемо з вас.
Ну, дивіться.
Що сталося з законопроектом про мобілізацію?
Ну, законопроектом у нас була велика дискусія стосовно цього між всіма, всіма фракціями, в тому числі і фракцією «Слуга народу», і за її результатами після цих бурхливих дискусій, після того, як деякі з депутатів, політиків проголосили полум'яні такі е, спічі, прийнято рішення, що Кабмін його повертає назад до себе, переробляє. І я думаю, що сьогодні ми повинні отримати нову редакцію з урахуванням там тих.
А як так швидко зможуть е, зробити нову редакцію? Тобто вчора відкликали, сьогодні вже подають нову редакцію. Чому так запитую? Бо складається тоді враження, що це ну так свідомо відкликали, я тут швиденько.
Так це ж не складно.
Ну, я поясню взагалі законодавчий процес. Не потрібно думати, що якщо подали законопроект, то він такий самий, як він поданий, він виходить вже після другого читання і на підпис президенту.
Угу.
Це взагалі не так. Там депутати подають правки, комітет його розглядає, змінюється. Як правило, вже на початку, після того, як починається дискусія, вже зрозуміло практично всім, хто залучений до цього процесу, як він буде відозмінений.
Угу.
І вже правки пишуться або зміни до законопроекту пишуться не після першого читання, а дуже часто воно пишеться до першого читання з розумінням, що їх потрібно подавати.
Угу.
Відповідно, з урахуванням важливості цього законопроекту, і у Кабміну є своє бачення, у депутатів є своє бачення. Повірте, ці три тижні, навіть незважаючи на те, що це були свята, все одно напрацьовувалися якісь зміни. Відповідно, коли було ухвалене рішення змінювати цей законопроект, вже були напрацювання і, в принципі, нічого не заважало там протягом одно, одної доби його змінити.
Угу.
Пане Олегу, щоб зафіксувати, ви були за чи проти цього законопроекту? Ви готові були за нього голосувати?
Дивіться, я зам...
В першому читанні?
Дивіться, стосовно, стосовно мобілізації, потрібно розуміти, що таке перше читання, яке його подали. Перше читання – це голосування за ідею. Тобто після першого читання він починає відозмінюватися.
Угу.
Тобто в першому читанні голосується, чи згодні народні депутати взагалі розглядати таке питання.
Звичайно.
Угу.
З моєї точки зору, Його потрібно було голосувати в першому читанні. Потім правками ми б його відозмінили. Але би ми, врешті-решт, ми б той час, ми не втратили час, який дуже необхідний. Нагадаю, е, у мене, коли вчора були в сесійній залі, у мене була така дежавю, відчуття дежавю. У мене таке враження було, що ми повернулися двадцять третього лютого двадцять другого року. Чому? Бо ми двадцять...
Коли не могли визначити з надзвичайним станом, так.
Надзвичайно стан.
<laughs>
Ми цілий день тільки займалися тим, чи ми голосуємо за воєнне, введення воєнного стану чи ні. Цілий день бігали багато депутатів. Багато депутатів, особливо ті, хто підписував Мінські угоди свого часу, були категорично проти. Це призвело до того, що ми затягнули час, ми не проголосували воєнний стан, тільки заради того, щоб вранці двадцять четвертого все ж таки проголосувати.
Вас почули, пане Олеже.
Так само і з мобілізаційним законопроектом. Воно виглядало так само, що ми бігаємо, затягнемо це питання, яке конче необхідно державі.
Так, ми спостерігали за роботою Верховної Ради напередодні, так як намагалися проголосувати за відставку пани Мар'яни Безуглої.
Так, разом.
Тобто, знаєте, от ви так.
Ну, як спостерігали? Я не маю можливості спостерігати в прямому ефірі, немає трансляції, тільки фрагменти якісь.
Ну, ми маємо можливість спостерігати за телеграм-каналами різних народних депутатів.
Так, да, тільки так.
Тому ви сказали, що у вас дежавю, так, з двадцять третім лютим двадцять другого року, а у мене дежавю, знаєте, до воєнного часу, коли ми обговорювали і спостерігали у прямому етері, як відбуваються так процеси.
Ну, таке враження, що люди живуть мирним часом. Ну, це
Так, так.
Ні, ми не живемо у мирному часі, ми живемо у період війни, війни проти Російської Федерації, яку вона розв'язала проти нас.
абсолютно...
Будь ласка, Романе, пане, пане Романе, вам слово. Голосували, не голосували, як оцінюєте подібні ініціативи?
Щодо мобілізації, ну ми взагалі не голосували, ніхто з нас не
Так.
Чи готові ви були це підтримувати?
голосував. Але е, я, ну, ми з колегами по ем еф о «Розумна політика» не планували це підтримувати. Більше того, нами було зареєстровано <clears throat> альтернативний законопроект до урядового, е, і він зараз залишається зареєстрований, він не відкликаний. Е, от коли я говорив про те, що в першому читанні голосується за ідею, десь погоджуюсь, але з, в першому читанні, на моє переконання, не можна голосувати законопроекти, які напряму суперечать Конституції. А якраз цей кабмінівський варіант, який вони відкликали, ну, слава Богу, зрозуміли, що так.
Угу. А можна я тут запитаю тільки? Дивіться, мені здається, що за ідею голосують тоді, коли такого ще не створено. Закон про мобілізацію, він створений, тобто він уже діючий.
Ну, дивіться, скоріше, скоріше за концеп, концепцію змін, я б, я б назвав так.
Тобто, яка тоді тут ідея, про яку тут ідею йде мова? Угу. Угу.
Ну, ідеї концепції чи концепцію змін.
Угу.
Її, да, можна правити, але це не працює в тих випадках, коли це прямо суперечить Конституції, або ідея, в принципі, не, ну, чи концепція, в принципі, не сприймається.
Угу. Угу. Угу.
Тоді, відповідно, голосування в першому читанні, ну, окремі
Угу. Угу.
Ми...
депутати, які не голосують.
Панове, ну ми цю тему вже сьогодні піднімали, а чому не можна просто вдосконалити от те, що є там, так, і лишити в цілому концептуально нічого не міняти, не вигадувати нових ідей, пане Олег, а просто, ну, вдосконалити процедури, які діють зараз. Адже по цим процедурам ми призвали на фронт вже, ну, фактично більше мільйона людей. З чотирнадцятого року, якщо порахувати, то ще більше там цифра, так? Да, пане Олег, вам, вам питання, так.
Пане Олеже, будь ласка, да.
Дуже просто, бо станом на сьогодні в ту війну, яку ми йдемо, це війна на знищення. Тобто нас намагаються знищити як державу, як націю. Безумовно. І в даному випадку ті процедури, які створювалися законодавцем ще до двадцять четвертого лютого, вони не відповідають часу. З моєї точки зору, взагалі, з урахуванням того, що ми зараз знімемо всі питання там, про блокування, це абсолютно недоречно, немає сенсу. По інвалідам третьої групи і багато чого іншого. Це потрібно, звісно, знімати. Але в чому нюанс? Ми з вами повинні усвідомити одну річ. Не буде, не станеться так через два-три місяці, що росіяни якось, орки, щезнуть з наших там територій землі. Буде навпаки. Вони будуть збільшувати тиск, вони будуть намагатися, і вони про це говорять публічно, йти там на Одесу, на Київ. Тобто у них немає, у них є усвідомлення, що українська держава не повинна існувати. Тому я говорю, що це питання зараз війна за збереження держави, за збереження нації, за збереження українців, яких е, в мізку росіян не існує. Відповідно, і в даному випадку те, що ми робимо, наприклад, цей же законопроект, от ми приберемо блокування інвалідів, взагалі, це дуже невчасна норма. Ми не встигаємо приймати рішення. Чому я кажу, що дежавю з двадцять третім лютим? Фактично ми йдемо до того, що ми рано чи пізно, а я хотів би, щоб це було раніше, запровадили тотальну мобілізацію. Що таке тотальна мобілізація? Це не те, що всі йдуть на фронт. Тут правий Зеленський, коли він говорить, що на одного військового у нас повинно шість цивільних, які забезпечать його життєдіяльність, його боротьбу за Україну, ну, взагалі утримують його. Це правильно. І коли ми говоримо про тотальну мобілізацію, говорять про те, що у нас повинна бути і цивільна мобілізація. Коли люди розподіляються на підприємствах, вони створюють продукт для військових, для армії, створюють продукт для держави. Тобто вся, все цивільне населення повинно працювати на державу і на армію. Все повинно, бо інакше ми цю війну не, не виграємо.
Ну, концептуально це зрозуміло, але це, дивіться, дивіться, звичайно.
Це потрібно, це потрібно, це потрібно, ще раз, це потрібно усвідомлювати. Більше того, кожна людина, от ми з Романом до ефіру про...
Ви просто лякаєте такими словами наше українське населення. Тотальна мобілізація – це, ну, досить таки, ну, страшно звучить. Будь ласка, пане
Я, я
Ні, чекайте.
Романе.
вибачаюся, страшно буде, коли орки прийдуть як до Бучі.
Так.
Оце буде страшно.
Ну, а питання, дивіться, в чому? Чи готовий Кабінет міністрів, це ж питання уряду, щоб організувати так економіку, організувати так населення. А ми що бачимо? Що законопроект, який поданий про мобілізацію, його навіть не підтримує та більшість, яка призначила цей уряд. То як можна виконувати настільки складні завдання, якщо от в простому питанні поки що немає згоди? І чому так вийшло? Давайте від опозиції спочатку думку, так, від пана...
Наскільки пам'ятаю, Роман член фракції «Слуга народу».
Да, я, я,
А
Я, я нічого не...
я,
не...
розумна, розумна політика...
я, я, МФО «Розумна політика», але у нас є своя позиція по багатьом питанням, яка кардинально
А, добре. Але, але ви не виходили з фракції. Все, я зрозумів. Так.
Але ж ви не, але ж ви не опозиція, ви кон- конструктивні партнери.
відрізняється від «Слуги народу».
Конструктивна опозиція.
Ну, кожен бачите, кожен бачите, що хоче бачити у відповідних відносинах.
Тим більше під час війни. Ні, я питаю.
Ми ж, ви ж бачите, що ми намагаємося, намагаємося максимально покращити спільними зусиллями, відповідно,
Працюємо всі на благо України, так, скажімо так.
Пане Романе, але зі сторони цікава все ж таки ваша позиція.
законодавство.
От чому так сталося з цим законопроектом і вийшла певна неузгодженість між монобільшістю і урядом, так, який, власне, був призначений монобільшістю? В чому причина, в чому проблема?
Ну, дивіться, я, у мене відчуття, що таким чином, ну, от, реєструючи такий законопроект, е, намагалися відчути настрої. Ну, був, однозначно був варіант, що, можливо, він буде в подальшому чи доопрацьований, чи відкликаний. Але, ну, Кабмін, Офіс президента, відповідно, тому що, ну, ми ж розуміємо, що такі речі Кабмін не може бути ініціатором самостійним, тому що всі такі речі погоджуються з Офісом президента. Е, протестували настрої суспільства в цьому напрямку. І е, побачили їх, побачили настрої депутатів, позицію депутатів і, відповідно, прийняли рішення про відкликання. Я одне хотів би додати до, от ми обговорюємо щодо мобілізації, насправді в законопроекті дуже важливе, не менш важливе питання демобілізації. Тому що зараз військові, які нас захищають, вони безперервно знаходяться е, ну, в лавах Збройних сил, там, на, на виконанні бойових завдань чи виконуючи інші бойові завдання в інших частинах України. І кабмінівський законопроект пропонував дозволити демобілізацію після тридцяти шести місяців. Тобто військовим треба було ще побути на фронті в Збройних силах, ті, які з двадцять другого року воюють, ще один рік, а потім, ну, якось вирішиться. Наш альтернативний, наприклад, законопроект пропонував після двох років проводити мобілізацію при умові, що...
Де мобілізація?
демобілізацію, да, дякую за поправлення, але при умові, що, при умові, що вісім місяців військовослужбовець виконує бойові завдання з цих двох років.
Так, це частинка Д.
От тоді він має право на демобілізацію. Тому що от ми, їздячи часто на позиції наших бійців, ну і з двадцять другого року, ну повірте, відчуття, ну, от у спілкуванні з військовими, ті, що були в двадцять другому році, і ті, що зараз, кардинально різні. Люди, ну, реально втомилися. Втомилися в першу чергу психологічно. Тому це питання теж дуже важливе і про нього не треба забувати.
Але Залужний сказав, що демобілізація можлива лише за певних обставин, тому що ситуація на фронті диктує, чи можлива демобілізація, чи ні, а не народні
Не, невеличка... А... Дивіться.
Якщо буде ким замінювати, так.
депутати, чи якісь просто от формальні терміни. Пане Олег, як, як з цим бути?
Пане Віталію, дивіться, я не просто так сказав, що росіяни будуть підвищувати тиск. Підвищення тиску – це так, так само збільшення їх військовослужбовців, їх армії на наших теренах і збільшення тиску на наші Збройні сили. Ми вимушені будемо збільшувати, відповідно, наші Збройні сили. А тепер уявіть собі ситуацію, коли Ми демобілізуємо, а не, не потрібно плутати поняття ротації і демобілізації. От у нас скоро вже, на превеликий жаль, два роки нашої війни. Ну, такої великої війни, повномасштабної агресії. І от, наприклад, там в березні ми демобілізуємо тих хлопців, які записалися до лав Збройних сил два роки тому. Я вибачаюся, ми як, що ми скажемо запоріжанам? Каже, тут ну, хлопці пішли, тут до вас русські прийдуть, ви там підготуйтеся, бо у нас немає кого заміняти.
Та ні, ну це ж, певно, процес е, узгоджений, погоджений.
Ще раз, демобілізація під час такої війни практично неможлива. Це потрібно усвідомити. І є інше питання, яке ми повинні забезпечити, це ротацію. Тобто, щоб люди змогли піти у відпустку, змогли роти, ротируватися там на два-три місяці і повернутися, звісно, але не демобілізація.
Так і це зараз відбувається.
Ну, вибачте, тоді ми повинні зізнатися харків'янам і запоріжанам, що, ну, вибачте, тут немає кого вас, немає ким вас захищати, тому відкривайте двері.
Правильно ми розуміємо, що демобілізація, вона можлива при умові, якщо буде сформовані нові підрозділи, тобто наберуть а, бійців.
Я взагалі не
А тут взагалі
Тобто це відбудеться обмін.
думаю, що...
виникає питання, друзі, а як можна відпустити досвідчених бійців і набрати недосвідчених? Вони ж знову будуть проходити цей болючий досвід, і це дуже...
Віталій, ви абсолютно, ви абсолютно праві, і це питання до тих, хто пропонує буквально завтра демобілізувати наші Збройні Сили. От питання до них, як вони це бачать.
От, да, це, це велике питання. От пан
Ну, для мене це
От
Роман, може ви
нонсенс.
я, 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 я можу пояснити.
скажете, як ви це бачите? Да, поясніть, будь ласка.
Дивіться, повірте, що е, якщо демобілізувати, дати право на демобілізацію, до речі, це добровільна демобілізація. Хто захоче, той залишається служити.
Це в вашому законопроекті пропонується таке.
Е, так, це, це, так, так, вірно.
Угу.
І е, це не значить, що всі знімуться і підуть через два роки. Тому що тих осіб, які дійсно вісім років, вісім місяців, перепрошую, виконували бойові завдання, їх не так багато. І я, ми усвідомлюємо, що процес має бути збалансований. Відповідно, має бути підготовлений відповідний резерв. Для цього і вносяться відповідні зміни в е, закон про мобілізацію. Тобто має, але це має працювати уряд. Має працювати уряд, має працювати Міністерство оборони. І мало працювати над цим вже, мабуть, два роки з початку війни, а не задумуватись про це, коли війна затягнулася е, і триває вже два роки, і всі розуміють, що захисникам, ну, дуже важко там, психологічно важко.
Тобто, тобто, дивіться, я
Але ми в будь-якому випадку...
Пане Олего, то...
вибачаюся, дивіться, що ми зараз чуємо про те, що коли люди говорять про демобілізацію, виявляється, це не загальна мобілізація з їх точки зору, це дуже виняткова для окремих осіб, скільки там? Тисяча, дві тисячі. Але всюди кричать, що загальна мобілізація. Ну, це, це називається пересмикування, чесно кажучи.
Де мобілізація?
Але, ще раз, ми повинні усвідомити, що будь-які розмови зараз про демобілізацію фактично, а, створюють підґрунтя Збройних сил для того, щоб е, не бу... підґрунтя для демотивації. Тобто завтра ж буде демобілізація, а навіщо мені тут? Я повинен вижити, я не буду битися, я краще піду у тил. Ну, на користь кого це робиться.
А може навпаки це працює, що в нього є надія, що він повернеться до близьких незабаром і матиме відпустку там і так далі.
По-друге, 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 де, по демобілізації. Умовно, харків'яни, які це чує, І думає, от в березні армія демобілізується, а орки за двадцять-тридцять кілометрів, то відповідно, то тут буде не Україна.
Ні, так тут ж ніхто не говорить, що вони йдуть і вони залишають свої місця
Ну, і це питання до тих людей, які... І це питання до тих...
Це
пустими.
Воно так не працює.
важливе питання, важливе, так.
І це питання до тих людей, які це просувають. Ну, у мене питання до них. Чи це ви ще це свідомо просуваєте, чи ви просто не розумієте наслідків цих дій?
Ну, пан Роман, відповість, давай.
Ви є, ну, от, я бачу спрощене сприйняття. Ну так воно не працює.
О, спрощене сприйняття, так.
Не, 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 не працює так, знялися і пішли. Є відповідні е, процедури для демобілізації, є відповідні процедури і відповідні процеси, які дозволять е, не втратити обороноздатність. І цим має займатися якраз е, Міноборони і уряд, готуючи мобрезерв, і е, наш е, командувач, щоб, е, для того, щоб правильно організувати відповідні процеси. Звичайно, ніхто не говорить про те, що е, мають залишити позиції. Цей процес має бути, відбуватися розумно і виважено. І про це саме законопроект.
От що, от що, від, от що відбувається, до речі, зазначу. А, я, ну, те, що ми говорили, говорили про дежавю двадцять третього лютого. Тобто політики намагаються бігати, кричати, що ми там за права, за все, за все. А от якщо будуть проблеми, то винен уряд після наших рішень. Оце відбувається.
Да.
Тобто відсутність відповідальності за свої слова.
Друзі, термінова новина, хотів би її озвучити. Прем'єр-міністр Британії сьогодні відвідає Київ. Ріші Сунак оголошує, оголосить про новий пакет військової допомоги, як передає Sky News. Він, власне, буде говорити також про гарантії безпеки та гуманітарну допомогу для України. Підпише британсько-українську угоду про співпрацю у сфері безпеки з президентом Володимиром Зеленським, яка зобов'язує Британію забезпечувати обмін розвідданими, кібербезпеку, медичну та військову підготовку та оборонно-промислову співпрацю. Цікавий сигнал, це колеги з ер бе ка Україна повідомляють, Sky News повідомляє. Ну, одним словом, ця інформація вже на всіх стрічках. Друзі, телеграм-канал Новини Лайв про це також пише. Тому я думаю, що це, ці інформації вже можна на неї спиратися. Так, що це за сигнал, на ваш погляд, панове? Так, Ріші Сунак, приїзд його, так, він все ж таки сигналізує про те, що буде на цей рік допомога, буде військова, фінансова в нас. Чи в нас ще це питання лишається відкритим? Бо президент вчора, виступаючи в Прибалтиці, він сказав, що якщо не буде допомоги, то ми пенсії навіть не зможемо виплачувати там нашим, нашим пенсіонерам. Так?
Ну, треба зазначити, по-перше, що Великобританія з самого початку була один, одним з найвідданіших наших партнерів.
Пан Олег, пан Роман.
І на відміну від багатьох країн, там незалежно від партії, чи то є провладна партія, чи то є опозиція, вони всі підтримують Україну. І, до речі, якщо ми подивимося на останні два роки, там змінювався прем'єр-міністр, але риторика І відношення до України від кожного прем'єр-міністра, незалежно від того, чи це Сунак, чи це е, Борис Джонсон, абсолютно було незмінно. Ті ж самі слова, ті ж сама підтримка. Зазначу, що найперше, хто, хто надав Україні свої танки, це була Великобританія. Найперше, хто, перші, хто надали ракети далекобійні, це Великобританія. І це позиція Ріші Сунака, те, що він прийде. Я безумовно думаю, що його виступ в сесійній залі буде так само про те, що Великобританія...
А він сьогодні виступатиме в Раді.
Можливо, можливо, можливо,
Можливо, виступатиме в Раді.
Ви так сказали, можливо.
ні, можливо, ні. Ми не знаємо, подивимося,
Це маємо анонс.
Пан...
Ну, часто гості роблять так, не знаю, як в цьому випадку, але часто
подивимося.
Я хочу, знаєте, до чого ще повернутися?
буває.
От до Ради і до спікера Ради, пана Стефанчука, подейкували, що збирають голоси за його відкликання.
Що, Олексій Гончаренко вчора сказав, починає збір підписів за відставку Стефанчука чомусь...
Що, е,
Бо, бо Порошенка не випускають з країни.
Олексій Гончаренко скаже тобі дякую, що ти його проанонсував.
Давайте скажемо прямо, бо Порошенка не випустили з країни.
Давайте так, давайте так. Один із ваших колег проанонсував те, що збираються голоси за відставку спікера Верховної Ради пана Стефанчука. Особисто ви будете підписуватися? І наскільки це ймовірно, пане Романе, будь ласка.
ну, підписні листи, наскільки я знаю, дійсно є, видані, проводиться дійсно збір підписів. Е, от те, що я бачив, наприклад, особливо на перших засіданнях цього року, на превеликий жаль, не свідчить не на користь пана Стефанчука, щоб не підписувати ці листи. Тому що от на перших засіданнях, як на мене, відбулися такі кричущі порушення регламенту. Що я маю на увазі, так, постанову про відкликання Безуглої.
Це ви маєте на увазі про відкликання Мар'яни Безуглої? Але ж дивіться, так як пояснює це пан Стефанчук, що йде погоджувальна рада, так, коли обговорюєте, за що будете голосувати, що буде підійматися. Питання про Мар'яну Безуглу не було в порядку денному, тому згідно регламенту він правий.
Ну, дивіться, ні, не правий, не правий, тому що є в регламенті, якщо не помиляюсь, стаття п'ятдесята, яка передбачає, що на голосування може бути поставлена пропозиція, пропозиція будь-якого депутата про е, застосування процедури ад-хок.
Чи поясніть, будь ласка, так?
Ад-хок – це процедура, яка застосовується в один раз в конкретному випадку. І от е, Дмитро Разумков запропонував цю процедуру на підставі цієї статті застосувати до постанови про звільнення Мар'яни Безуглої.
Угу.
Вона просто була не поставлена на голосування, і замість того, щоб ставити на голосування, взагалі було закрито засідання Верховної Ради. Тому тут, ну, як на мене, є підстави для того, щоб підписати. Ну, я особисто буду ще думати. Хоча я знаю, що, наприклад, Разумков підписав, Європейська солідарність підписала.
Навіть немає сумнівів.
Так, ну, Разумкова, да, є гештальт. Пан Олег, а що сталося з, з Безуглою, так, з, з її звільненням, зняттям, на ваш погляд, да, що це була за ситуація? Бо ми не бачимо трансляцію, тому ми до кінця не розуміємо, що там відбувалося в залі.
Ну, з моєї точки зору, тоді треба зважити, що це відбулося, оця от подія. А що відбулося? Деякі представники окремих партій, я не кажу опозиція, бо з моєї точки зору взагалі зараз в сесійній залі не повинно бути опозиції під час війни.
Деякі представники партії фактично заблокували президіум, користуючись питанням Безуглої. Для чого вони заблокували? Тому що наступним законопроектом це був законопроект про ветеранів і про електронні реєстри. десять нуль шістдесят два. Відповідно, вони знайшли привід, яким чином просто прийти і фізично заблокувати, щоб цей законопроект не розглядався. Не було б Безугла, була б хтось інша. Але, з моєї точки зору, мета була саме це – не дійти до розгляду цього законопроекту.
Угу.
А якими словесами, якою політикою вони це вже прикрили, як ви правильно зазначили, деякі депутати, деякі політики вважають, що вони до цього часу живуть в мирному, мирному,
Є. А ось у пана Романа зовсім інша думка.
Я
Будь ласка.
мирній державі.
категорично не погоджуюсь, тому що питання поставлення в порядок денний цієї постанови, воно піднімалося з самого початку пленарного засідання.
Але заблокували президіум якраз при десять нуль шістдесят два.
І воно, і воно, чекайте, і воно план, е, пропонувалося поставити на голосування і представниками від фракції «Слуга народу», і представниками, кількома представниками від «Голосу», і від Є С. Тому е, е, тут питання, ну, багато колег вимагали це зробити. І коли озвучена була чітка норма регламенту про те, що ну, немає іншого вибору у голови Верховної Ради, окрім як поставити на голосування, тоді просто закрили засідання. І дійсно, ну, дивіться, як реагувати, коли ігноруються норми регламенту. Пряма норма регламенту головуючим на засіданні Верховної Ради, вона ігнорується. Колеги підійшли для, до трибуни дійсно для того, щоб, ну, відповідно, відстояти свою позицію і е, вимагали застосувати правильно закон. Розблокувати, от як колега говорить, було заблоковано, розблокувати дуже легко. Постав на голосування і все, ні, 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 пішли далі. Проголосували, поїхали далі, розглядаємо наступний закон.
Тобто, ще раз, пита...
Але, е, в принципі, засідання Верховної Ради було навпаки просто закрите.
Тобто, ще раз, для деяких колег питання Безуглої є, є найбільш важливим з їх точки зору, ніж питання про війну, питання про армію і те, що. Тобто, в даному випадку я вважаю, що заблоковано. Наведу приклад. Рік тому, коли піднімалося питання по О П З Ж, позбавлення мандатів, жоден з цих колег не вийшов, не блокував трибуну. Тобто, виявляється, Безугла найбільш для них болісна.
Ну, О П З Ж ж вам теж допомагає, <laughs> пане Олег.
Тому з цього, тому з цього, з цього приводу я можу вам сказати, що тут питання було десять нуль шістдесят два, Безугла був лише привід.
Пане Олего, ну О П З Ж, воно ж теж, як неодноразово казали опозиціонери, голосує разом зі слугами, іноді допомагає приймати важливі рішення, наскільки я розумію, колишні, колишні народні депутати.
Але їх в сесійному залі повинно, не повинно бути. Це питання виживання держави.
А буде, будуть тоді голоси, власне, в монобільшості під нову мобілізацію, під відставку Безуглої, ну, під інші важливі законопроекти? Є, є взагалі голоси в монобільшості?
І за мобілізацію, і за від... не відставку Безуглої, а снять...
Ну, так.
переведення її з цього комітету, безумовно, голоси будуть, в цьому сумніву немає. Сесійний зал за це проголосує.
Будь ласка, пане Романе, вам слово і ми закінчуємо.
Дивіться, от колега оперує поняттям, що було заблоковано заради неприйняття закону, який е, врегульовує питання реєстрів, але я, ну, вчора цей закон почали розглядати.
Ну, це ж факт.
І не закінчили тільки тому, що після повітряної тривоги не зібралась достатня кількість депутатів, в тому числі і з монобільшості.
На щастя, фізично президію не можна цілодобово і щорічно блокувати.
От
Ну що ж, панове, ми не сміємо вас затримувати, тому що у вас сьогодні ще зустріч з Ріші Сунаком. Важливі слова мають прозвучати, можливо, сьогодні в парламенті.
можливі зустрічі.
Я думаю, що нам буде цікаво почути і про ваші враження, тому завжди раді вам в нашому ефірі. Спасибі, що сьогодні були із нами. Олег Дунда, народний депутат України, «Слуга народу», і Роман Бабій, народний депутат, міжфракційне об'єднання «Розумна політика», теж «Слуга народу» фракція. Спасибі, друзі, що були із нами. Ну, а ми рухаємося далі.